Мальчик, а що ти тут робиш? А ну відійди від мотоцикла.
Це що погано стоїть і заливаємо бензика.
Ти що, зливаєш бензик?
Ну, треба на чомусь їздити, нема грошей.
Йолки-палки. Ну добре, тоді я забираю колесо.
З кабанчика теж газу все спустимо.
Дивись, скільки тут ще протектора.
Та, багато, що їздить і їздить.
Да?
Да.
Да. От такий от апарат. Уходить, уходить епоха. От такі діла. Ну що, Олексій, є епоха, просто епоха проходить, ну не те, що повз нас, але просто проходить далі. Скажи, блін, я ще пам'ятаю, як ти оце, о, да, малий, оцього динозавра забирав з цієї ж нової пошти.
Як я малий такий, блін. Да, викатував.
Ну що скажеш?
Да. А, те відчуття, коли він тільки приїхав, я тут його штовхав ось так, пробував заводити з кіку.
Або ти його, або він тебе, непонятно хто кого.
Да. Як ми його штовхали, він взагалі не заводився, тоді я, блін, схопився за голову, думаю, капець, що я купив взагалі? Блін, ну, типу, проблему собі купляєш на голову, та й все. Але фактично, коли я вже там покупався в ньому, там, звик до нього, зрозумів, як його заводити, там, перебрав вже, ну, багато чого. Я можу сказати, що я, блін, цей мотоцикл відриваю взагалі від душі, тому що, ну, блін, мотоцикл взагалі вайповий. Да, ну, типу, йому дофіга років, але ти їдеш, ти не почуваєш себе якимось інвалідом у русі. Да, є моменти, де він підскрипує, де якісь, типу, моменти технічні, але взагалі, типу, ти сів, поїхав. Да, тут кік, ти накікав собі, сів і поїхав. Взагалі, ну, типу, мотоцикл, ну, як для мене, якщо я б не хотів щось іншого, щось спробувати, я, певно, його залишив би ще й катосив і катосив. Взагалі суперовий.
Да. А які емоції, які реакції збираєш від мотоциклістів на дорозі в Києві?
Не від всіх, але фактично від ендуристів я отримував лайки, там КТМчик взагалі там питався підрізати, показував якісь сердечки.
Ну, понятно.
Ну, я не знаю, ну, ми, певно, це може, типу, так треба. Да, мотоциклісти взагалі реагують, таких мотоциклів немає, але якщо вони і є, то, типу, вже в такому стані, що вони на ті дороги, на котрі я виїжджав на київські, вони вже ніколи не виїдуть.
Ні. Да я ти що, я ногами не достаю. О, раз. Блін, я серйозно. О, і. А я
Ключик повернув? Ні.
повернув, все нормально.
Ти вижав це?
Да. Так. Це ж я все виріжу, ти ж не думай. Раз, о. О. Ну, отлично. В чому прикол? От я не знаю, бачили ви чи чули, я його нажав і я тільки так от зробив тільки один щелчок, буквально трошки, щоб він відстрелив, і тоді він точно заведеться. Так, ну що? О. Блін, оце фігня в тому, що я тупо достаю носочками. Це такий диван, але він такий високий. Ладно. Проїдемося останній разочок, подивимося, що це за техніка. Олексій записує. Зчеплення. Ух, перша. Ух ти. Уї! Та ти що, тупо диван. Юху! Перша. Друга, блін, я ще в кросовках таких, як їх, типа в сіточку вообще. Не прикольно. Не дуже зручно розполагається ця лапочка, але бачите, на маленькій швидкості в 0 км на годину майже. Блін, він такий прикольний. Уху, вібрації! Та ви що? Емоції, вібрації! Бу-бу-бу, ще там щось підпердує позаду, тормоза є, ніфіга собі. Ну, понятно, вони ж не барабанні, а дискові. Та ти що, ямка? Оп-оп, вам не було видно ямки, бо вона в тіні. Ну от для цього ж цей мотик і треба. Хопа! Отлично. Поворотничок. Ага, ось поворотничок. Чикс, я ж кажу, що і гальма навіть я нейтралочку пропустив. Так. Угу-гу! Друга. Рве, як дядько. Досі. <laughs> Скільки? 30 років? Чи 40? 40 років? А їде ще воно, як молодий. Вообще огонь. Просто огонь. Ніякого вітрозахисту, здоровенний бак. Але, блін, керується і їде досі, як дядько. Зараз розкажемо, що ж ми зробили з цим мотоцикликом, поки оце рік він був у нас, і як він перетворився з самого дешевшого японця в досить нормальний, цікавий варіант. Уху! Та ти що, якраз для наших доріг.
Тож, півтора рочки тому ми купили цього динозавра на OLX з доставкою саме в це відділення Нової пошти, і на той момент це був найдешевший, скоріш за все, японець на документах на ходу в Україні. Але ж ви розумієте, що на ходу це не значить у нього такий ідеальний, нормальний стан, щоб можна було проїхати хоча б 100 кілометрів без ніякої поломки. Ну і список речей, які ми робили з цим мотоциклом, настільки великий, і <laughs> він включає в себе стільки сотень доларів, що ціна його, мабуть, з того часу реально подвоїлася. І хоч перші півроку ми нічого глобального не робили, змінили тільки деякі елементи, деякі моменти, які не дозволяли нам нормально експлуатувати цей мотоцикл, типу нерівно стоячого переднього колеса, підшипників непрацюючих рульової колонки, перебраний карбюратор, відрегульовані зазори в клапанах, проблеми з електрикою. І по-любому це не повний, далеко не повний список робіт, які ми з ним проводили. Ага, ще ж і поміняли глушник на прямоточний прямоток. Але потім, ближче до кінця сезону, він сказав, що я втомився і давайте робіть щось серйозне. От в якийсь момент він просто почав погано працювати, незрозуміло було, чи то карбюратор, чи то щось свічки, чи то провода, чи знову електрика. Ковирялися ми з ним пару тижнів, аж поки не виявилося, що це все ж таки була шпонка, через яку іскра подавалася не в нужний момент, і отож ці чихання від того і відбувалися. Ну і крім технічних моментів, Олексій попрацював над зовнішнім виглядом мотоцикла. Все відбілив, деякі елементи пофарбував, труби пофарбував, сидіння перешив, поставив назад класичну для цього мотоцикла сумочку для інструментів. Ну і взагалі зараз мотоцикл виглядає прям для своїх років, можна сказати, майже ідеально. Ну, якщо враховувати роки і його ціну. Да, на 86-й рік це просто офігенний стан, я вам скажу. Хопа, так, нормально не впадеш. Хух. Та, точно, що старий динозаврик, але ще тут, ще, короче, побігає, ще тут лошадей, дай Боже, якому господарству. Ну, все, пора відправляти.
Вих.
Ладно, все, пора вже їхати і віддавати його новому власнику.
Да, поїде.
Так, тільки не плач.
Плакати не буду, бо чекає нас нова якась історія, поки, ну, типу, не знаю що, дивлюсь ринок, дивлюсь, що взагалі люди пропонують, і щось будемо брати, щось експериментувати.
Да. Бо прикол в тому, що буквально 2 дні тому я продав Enduric DR 250 і взяв інший мотоцикл. Ну і так от карта лягла, що сьогодні уходить DR 500. Легенда.
Історія хот-дожного ендуро закінчується.
Да. Нічого, придумаємо щось інше. Ну, як завжди, старий мотоцикл іде з запчастинами. На цей раз не куча, всього-навсього супорт передній і вихлопна труба рідна. Такі діла. Ну що, скільки по грошам?
Так а скільки по грошам? А, вартість?
Да. 9 чи 10?
Чи 10? Не чую, баба. 9270. У 2025 році відправити мотоцикл вагою 150 кілограмів з об'ємною вагою 756,07 кг.
От такі діла.
В минулому році було десь 8700, певно. Ну, він трішки був більше. Ну, тому, ну, трішки подорожчав, да. Ну, що зробиш?
11 часов ночі майже. Дощ. А позаду Льоха на новому мотоциклі без света. Але хорошо, що з аварійкою. Отакий вечірній вайб.